Вітаю всіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску AutoНовин вас чекають відродження знаменитого італійського спорткара Alfa Romeo Milano не буде та новий Nissan Qashqai 2025. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Телеграм, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Цього року бренд Abarth святкує своє 75-річчя. На честь цього ювілею ексклюзивна модель під назвою Classiche 1300 OT буде випущена лімітованою серією з 5 екземплярів. Цей спортивний автомобіль середнього класу є сучасною версією знаменитого купе Abarth 1300 OT 1965 року. Побудований на базі бюджетного Fiat 850, цей компактний автомобіль виграв 10 перегонів, включаючи Нюрбургрінг, Монцу та Мюджелло. Новий Abarth Classiche 1300 OT нагадує свого знаменитого предка оптичним силуетом, але в той же час має сучасний вигляд. Він відрізняється невеликими круглими фарами, розширеними крилами та загостреним спойлером. Спорткар побудований на базі компактного купе Alfa Romeo 4C і має карбоновий монокок. Всі кузовні панелі виготовлені з вуглецевого волокна. Силова установка Alfa Romeo 4C залишилась без змін. Abarth Classiche 1300 OT оснащується 1,75-літровим турбобензиновим чотирициліндровим двигуном з максимальною потужністю 240 кінських сил. Він розганяється до 100 км на годину приблизно за 4,5 секунди і досягає максимальної швидкості 250-260 км на годину. Нещодавно представлений кросовер Alfa Romeo Milano отримав нову назву. Найдоступніша модель італійського бренду тепер називатиметься Junior. Фактично, автовиробник був змушений змінити назву моделі. Міністр промисловості Адольфо Урсо зазначив, що автомобілі з назвою Milano не можуть вироблятися за межами Італії. Більше того, в Італії діє закон, який забороняє видавати автомобілі іноземного виробництва за італійські. Оскільки кросовери Alfa Romeo виробляються в Польщі, виробник був змушений піти на зустріч вимогам уряду і вибрати більш нейтральну назву Junior замість італійського Milano, оскільки ім'я Junior використовується для доступних моделей Alfa Romeo з 1966 року. У Парижі відбулась презентація нового Nissan Qashqai. Компактний кросовер отримав фейсліфтинг і надійде в продаж влітку. Nissan Qashqai отримав серйозний фейсліфтинг. Він отримав абсолютно нову передню частину з широкою шестикутною радіаторною решіткою і стрілоподібними діодними фарами. Крім того, були замінені бампер і задні фари, а також доступні нові кольори кузова і колісні диски. Також доступна версія N-Design з обвісом в колір кузова і 20-дюймовими колісними дисками. Інтер'єр Nissan Qashqai 2025 вирізняється покращеними матеріалами оздоблення та алькантарою на дорожчих моделях. Нова мультимедійна система базується на платформі Google Android.
Крім того, покращена камера кругового огляду, а також з'явилася система автоматичного гальмування та моніторингу втоми водія. Як і раніше, кросовер Nissan Qashqai буде доступний з 1,3-літровим турбобензиновим двигуном потужністю 140 кінських сил і 160 кінських сил та гібридною версією e-Power потужністю 190 кінських сил. Також будуть доступні передньопривідні та повнопривідні моделі. Опубліковані офіційні фото та відео Chevrolet Trailblazer. Позашляховик незабаром буде оновлений слідом за пікапом S10. Дизайн Chevrolet Trailblazer був оновлений в дусі S10. Він відрізняється широкою решіткою радіатора і подовженими фарами. Брутальний дизайн з високим капотом і розширеними крилами також збережено. У салоні замінене кермо, панель приладів, важіль перемикання передач і більшість перемикачів. Також з'явились два дисплеї: 8-дюймовий цифровий приладовий щиток і 11-дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи. Салон розрахований на 5 і 7 пасажирів. Топова версія Chevrolet Trailblazer 2024 має шкіряний салон, безключовий доступ, камеру, клімат-контроль, бездротову зарядку смартфона, датчики світла і дощу, електропривод сидінь водія, автоматичне гальмування, контроль сліпих зон і смуги руху. А також буде встановлена система автоматичного гальмування та контролю смуги руху. Потужність 2,8-літрового турбодизельного двигуна збільшилась до 207 кінських сил і 510 ньютонів на метр. Chevrolet Trailblazer також буде оснащена новою восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач і буде доступний із заднім або повним приводом. Cadillac Escalade 2024 тепер доступний у новій надпотужній версії H850. Розроблена американським тюнінг-ательє Hennessey, вона буде випущена обмеженою серією у 100 одиниць. За основу був взятий 6,2-літровий компресорний V8, що видає 682 кінських сил. У ньому було замінено впускну та випускну системи, нагнітач, клапани та розподільчі вали. Цифровий індекс у назві автомобіля вказує на те, що потужність цього восьмициліндрового двигуна була збільшена до 850 кінських сил при 6200 оборотів на хвилину. Піковий крутний момент збільшився до 1160 ньютонів на метр при 4600 оборотах на хвилину. Цей позашляховик вагою 3 тонни може розігнатись до 100 км на годину менш ніж за 4,5 секунди, а спринт на чверть милі займає 12 секунд. Hennessey H850 Escalade V оснащений пневматичною підвіскою і гальмами Brembo. Цікаво, що в лінійці Hennessey також є більш потужна версія з потужністю у 1000 кінських сил. Cadillac Escalade V зберіг бодікіт і спойлер на даху. Версію Hennessey H850 можна відрізнити за 22-дюймовими чорними легкосплавними дисками. Інтер'єр оздоблений шкірою та деревом і має серійний номерний знак.
Нова Mazda CX-80 офіційно дебютувала в Європі. Mazda CX-80 – це преміальний сімейний кросовер, який прийде на заміну Mazda CX-8 і надійде в продаж цієї осені. Кросовер Mazda CX-80 став четвертою моделлю преміальної лінійки, яка отримала нову задньопривідну платформу з поздовжнім розташуванням двигуна. Mazda CX-80 є подовженою версією Mazda CX-60 і трохи компактнішою версією флагманської моделі Mazda CX-90. Новий CX-80 поєднує довгий капот, високі віконні лінії та широку решітку радіатора з компактними діодними фарами. Він має віртуальну панель приладів і 12,3-дюймовий сенсорний екран, а передні сидіння розділені високою центральною консоллю. Оздоблення виконано зі шкіри. Це авто доступно у 6 та 7-місних конфігураціях. Об'єм багажника становить 257 літрів при трьох рядах сидінь, 1220 літрів при двох рядах сидінь і 1970 літрів при складених задніх сидіннях. Початкова комплектація Mazda CX-80 2024 включає 20-дюймові колісні диски, трьохзонний клімат-контроль, камеру, електросклопідйомники та підігрів сидінь. Найдорожча версія оснащується камерою кругового огляду, вентиляцією сидінь і акустикою Bose. Кросовер Mazda CX-80 дебютував з двома двигунами: 3,3-літровий турбодизель потужністю 254 кінських сил, який розганяється до 100 км на годину за 8,4 секунди і досягає 219 км на годину, а середня витрата палива становить 5,8 літрів на 100 км. Інший варіант – 327-сильна гібридна установка, що підключається до електромережі. Він пропонує кращі динамічні характеристики, запас ходу 60 км і витрату пального 1,6 літри на 100 км. Згодом для деяких країн може бути запропонована 3,3-літрова бензинова турбошістка. Усі версії оснащуватимуться восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач та повним приводом. Новий Ford Mustang 2024 отримав свою першу заряджену версію від Shelby. Вона називатиметься Super Snake і випускатиметься в невеликих кількостях 250 одиниць на рік. Ford Mustang Shelby Super Snake може отримати стандартний 5-літровий V8 потужністю 480 кінських сил або бути оснащений механічним компресором, який збільшує потужність до 830 кінських сил. Попереднє покоління моделей Shelby випускало версію потужністю 1300 кінських сил, і поки що це найпотужніший Ford Mustang сьомого покоління. Він також буде оснащуватись гучною спортивною вихлопною системою Borla. На вибір пропонується шестиступінчаста механічна або 10-ступінчаста автоматична коробка передач. Підвіска Ford Mustang була серйозно вдосконалена, а трансмісія посилена. Новий Ford Mustang Shelby Super Snake можна впізнати за більш агресивною передньою частиною, аеродинамічним обвісом, розширеними колісними арками та збільшеним заднім крилом. Ford Mustang Shelby Super Snake також став легшим. 20-дюймові колісні диски виготовлені з магнію, а капот з алюмінію, а бампер і переднє крило з вуглецевого волокна. Інтер'єр також був покращений і оснащений пам'ятною табличкою з серійним номером.
Суперкар Lamborghini Huracan Sterrato отримав оригінальні версії. Обидві версії виконані в камуфляжному забарвленні. Lamborghini Huracan Sterrato був модифікований в рамках програми персоналізації AD Personam. Всього буде випущено 12 екземплярів, по 3 в кожному кольорі: Neve сніжно-білий, Sand піщаний, Bosco зелене хакі і Terra біло-оранжевий. Вони також відрізняються чорним дахом з багажником, темними матовими 19-дюймовими колісними дисками і яскравими гальмівними супортами. Крім того, дещо змінений пластиковий обвіс кузова. Інтер'єр Lamborghini Huracan Sterrato оформлений вуглецевим волокном і алькантарою, а також розбавлено яскравими вставками. Також є пам'ятна табличка з серійним номером автомобіля. Силова установка Lamborghini Huracan Sterrato залишилась незмінною. Він оснащений 5,2 літровим V10 з максимальною потужністю 610 кінських сил, розганяється до 100 км на годину за 3,4 секунди, а максимальна швидкість обмежена на позначні 260 км на годину. Він має повний привід, а мінімальний дорожній просвіт збільшено до 170 мм. Напишіть, що ви думаєте за ці новини. Також подивіться нове відео про поршневі ДВЗ, якщо ви його ще не подивились. Не забувайте за інші мої соціальні мережі. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.